Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На фронті загинув воїн Сергій Колтовський. У Золочівському районі горіла будівля. Дорожньо-транспортна пригода на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська між селами Червоне та Велика Вільшаниця. Загинула водійка легковика. Родині загиблого захисника вручили «Золотий хрест». З сумом повідомляємо, що на фронті загинув житель села Опаки Сергій Колтовський, 1999 року народження. Воїн загинув під час виконання бойового завдання у Краматорському районі Донецької області. Ми у вічному боргу перед захисниками, які віддали життя за Україну. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. 17 січня о 20:55 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в селі Гаї Дідковецькі Золочівського району в цегляній будівлі. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. До місця події було направлено рятувальників 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Броди. На момент прибуття вогнеборців до місця події дах будівлі був охоплений вогнем. Також існувала загроза перекидання вогню на сусідню будівлю. О 22:42 пожежу локалізовано, а о 22:51 ліквідовано. Вогнем знищено дах на площі 50 квадратних метрів, дерев'яне перекриття на площі 20 квадратних метрів, речі домашнього вжитку на площі 20 квадратних метрів, генератор, квадроцикл, мопед, пошкоджено перекриття на площі 10 квадратних метрів. Врятовано дві будівлі. Внаслідок займання ніхто не постраждав, інформує Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Дорожньо-транспортна пригода сталася 16 січня близько 14:30 на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська між селами Червоне та Велика Вільшаниця Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобіля БМВ 535, яким керувала 25-річна мешканка Тернополя, та вантажівки «Рено Магнум» під керуванням 64-річного жителя Тернопільської області. Від отриманих внаслідок ДТП травм водійка легковика загинула на місці події. Водій вантажівки та пасажирка БМВ 535, 24-річна мешканка Тернополя, отримали тілесні ушкодження та були доставлені до медичного закладу. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Правоохоронці встановлюють обставини події, інформує поліція Львівської області. Будьте обережні на дорозі, дотримуйтеся правил дорожнього руху, зважайте на погодні умови.
Почала то кидати. З нею була ту жінка, і то свідок ззаду їхав за мною, він то все бачив.
О, а її що, тако почало товкати. Я вже втік, ви там були? Ну, то бачили, я вже в рові стояв. Я вже тут втікав, як можу. То бачите, о, і що? І що я?
Її почало крутити на дорозі, так?
Так, ні, вона тако йшла і тако пішла, і тако пішла, певно, бо то як удар був, її, певно, розвернули, ну там скоріш було, там руль відірвали, ви самі, там в мене балка загнута, Бог знає де. Там була скорість капітальна, раз, а тут, ну, ви бачили, лід був, голольот. І от вам система вся. То часом то було буває, бо би пішов ту посадку. От я ж не хотів, то я кажу, люба людина, щоб вона яка була, вона такого не, нині 25 років, та якби моя дитина.
За даними Львівської обласної військової адміністрації, військовослужбовець Степан Лучин загинув 5 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання на Харківщині. За відданість його відзначили нагрудним знаком від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Нагороду дружині та дітям вручив голова Сокальської громади Сергій Касян та командир підрозділу 63-го окремого батальйону територіальної оборони Збройних сил України Юрій Матвієв. Степан Лучин – житель села Острів, 1975 року народження. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік разом із сином Владиславом пішов захищати Україну. Проходив службу в складі 63-го окремого батальйону сил територіальної оборони. Цьогоріч син Владислав потрапив в полон до окупантів, а батько Степан загинув на Харківщині. Нагрудним знаком «Золотий хрест» нагороджуються особи рядового і сержантського старшинського складу Збройних сил України за проявлену мужність, успішне виконання завдань під час бою. Дякую вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!